Символом того, что это народная война, вы можете видеть ту форму, в которой одеты наши бойцы. Они практически все одеты в разную форму. Каждый человек сам себе думает, в чем он будет идти воевать. Это как символ казацкого духа. Когда каждый казак шел на войну, он с собой брал свое оружие, свою одежду, своего боевого коня. И сейчас мы видим наших новых казаков. Это наши бойцы.
Бомба.
Хочу выразить слова искренней благодарности всем волонтерам, добрым людям, которые активно помогают обороне Украины, нам, добровольческим батальонам, батальонам Збройных сил Украины, Нацгвардии. Добрые люди оплатили нам 50 комплектов термобелья. Сейчас минимум 50 наших бойцов будет одеты на зиму в теплое термобелье.
Тут, в принципі, в зоні АТО і добровольчі батальйони, і Національна гвардія, і армія, і СБУ, всі би ми могли б продовжувати свою службу і без Міністерства внутрішніх справ, Міністерства оборони, але без волонтерів <laughs> ми б стали б на місці. Єдине, що волонтери не можуть нам забезпечити, це зброю, і, ну, це виключно через законодавчі обмеження. Якщо б завтра прийняли би закон про зброю, нормальний закон би, то я думаю, волонтери б вирішили питання і зі зброєю, і як вони вирішують питання навіть з важкою бронетехнікою. Вони знаходять якісь БТРи, БМП, реставрують їх, привозять сюди машини, весь автопарк, як грузові машини, так і легкові. Це все волонтери.